Шалом, це Славко. Позаяк другий вечір, єдине, що може бути цікавим військово, то політично, чи є для Ерефії технічно спроможним зробити другий наліт, в смислі додати, чи бачать вони технічну можливість, і чи бачать вони сенс додати удар, це відповідно до пошкоджень. Позаяк там один бомбардувальник щось імітує, то я поки що не бачу загрози, і дай Боже, щоб це диво різдвяне продовжувалося. А позаяк, якщо будуть такі люди, як ми, що хочуть чогось хорошого, то єдине хороше, що знайшов я, що може пересилити моє напруження і втому, це прекрасна історія за віскі на скелях. Ви знаєте, ви всі, мабуть, пізнаєте це місце, правильно? Це Балтія, це архіпелаг, це Карлскруна. Ось вона, військово-морська база, це от район військово-морської бази. Отут от на камені в жовтні вісімдесят першого року сіла на кам... сів на камені підводний човен шведський комсомолець. Правильно, С триста шістдесят три. І нарешті шведи зайняли, зняли за нього прекрасний серіал. Я скажу, що ніякої депресивності, ніякої політкоректності. Знаєте, навіть всі шведи чомусь єврошведи, нема афрошведів, азія-шведів. Просто я скажу, що от якщо говорити за мене як за сценариста і драматурга, любителя, то рівень чорної комедії там, ну, сягає кращих абзаців, кращ-, кращих сцен з моєї творчості. Я дивився з насолодою, там такі комедійні переходи. Це дуже сильна і дуже розумна чорна комедія. Ты, говорит, кто? Я, говорит, третий председатель ка гэ бэ, четвертый председатель ка гэ бэ С С С Р. А где первые три, говорит, не имею понятия. Ну, вы, вы, говорит, отдохните, Леонид Ильич, а уничтожением Швеции займусь я. Я раджу вам це подивитися. І в мене лише окремі сцени видавалися в такому рівні насиченості комедією, а тут всі шість серій півгодинних, три го-, три повних три години часу ро-, чорної насиченої комедії. І це не американська комедія, я скажу, що це навіть не хвіст, це наша, на, от я скажу, що таку річ, ну, це одна з кращих чорних комедій політичних, які я в світі бачив. І якщо вам зараз трохи погано і хочеться чогось доброго, обов'язково подивіться цю історію. Ясно, що історію с-, сильно зм'якшили, що навіть командор, командуючи базою Карлскруна, вважав, що підводний човен Виконував розвідчу місію. Власне, не так можливо розвідчу, тому що там на борту не показаний командир ескадри підводничої, ймовірно, командир, ну там всі, а це командир, ну там всі. Ну, я не буду переказувати сюжет, ви подивитесь, посолка чи послиця, я скажу, чи послиня, як воно політкоректно, амбасадорка, я б сказав так, С С С Р в Швеції, це, це окреме, це... Це бомба. Ясно, що образ шведського главнокомандуючого – це збірний образ, портрет взятий від одного, що був перед ним, а біографія від другого. За посолку, я чесно скажу, не подивився, не встиг, тому що ми з Асією вирішили поспішити вам з благою вістю, бо там може бути бомбардувальники, а хочеться, щоб людям було світло і радісно в різдвяну ніч, в другу різдвяну ніч, я так скажу. Ну і Ханука ж, і головне, розумієте, що ми ще не хануканствували через поганий стан мого здоров'я. Ася там спробувала, зробила вилазку. Я думаю, що хануканствувати ми будемо завтра і вже предметно займемося Ханукою, але повернемося, щоби, можливо, це був, як вам сказати, ось Борнхольм, лодка знаходилася тут і проклала курс сюди. І через помилку навігаційних систем вона на дев'яносто градусів помилилася. Кажуть, що штурман був не дуже розумним. Тут її шукали літаки, і вона була на один градус східніше, що говорить за навігаційну помилку. А що говорить проти, я вам просто розкажу те, чого в фільмі нема. Перше, в неї було чотири набори навігаційних систем. І якщо допустити, що всі чотири вийшли з ладу, я б не сказав, командир бази вважав, що вони таки були п'яні, коли він їх побачив. Але в чому проблема? Зразу йому принесли карту великого масштабу, на, коли він з'явився на борту, а потім командир щось сказав, значить, російською, ну вони німецькою розмовляли, обидва погано знали німецьку мову, десь як я, і тому більше спостерігали один за одним. Ну, ну ви це все увидите. Ну, не це, але поки що я скажу, додивився половину фільму і поспішив вас порадувати. Ну, знаєте, такий час, що кожен... Ну, розумієте, що таке зараз світлий, справжній шведський фільм, не, не те, що оці от знімали всі оці Бергман. У Бергмана перший фільм був нормальний. Чорно-білий, бо я вам за радянських шпигунів і балтійських емігрантів, а решта то вже Бергмановщина. Не радив би вам її дивитися. Так ось, перше, у них була мелкомасштабна. Далі, щоби зайти, вони не могли зайти надводним курсом. Те, що чули дізеля, ймовірно, чули тут Дізеля шведських кораблів, що мали тут маневри. Почути дізеля цієї подводного, цього підводного човна навряд чи вони могли. Вони піднялися на поверхню. Перше, що, ну, ширина фарватеру в критичних місцях дванадцять метрів. Щоб зайти, треба було увійти в створ двох маяків їм це зробити. Значить, вони під, то, сіли на камені, вони на глибині. Йшли вони на восьми вузлах перед столкновенням, це дуже багато, це от сумнівно. Наший був наказ виброситися, може. Ну, коротше, історія дуже мутна. Ішли вони на восьми узлах, глибина була фарватеру дев'ять метрів, осадка чотири і шість. Вважається, що вони спеціально піднялись на поверхню, щоб сісти на, на, на камені. Не знаєте, вони ж сіли так, що шведи їх змогли зняти. Все це коштувало, в принципі, мільйон доларів на ті гроші. Радянський Союз заплатив за рятувальну операцію шведського комсомольця. Що вони там робили? Є версія, що це було так, там поки що ударні Б П Л А, цього ми ще не, цього ми не боїмося. Що це був або був екзамен для командира вхождення в територіальні води, в охраняемые воды скрытного проникновения, бо хоча після того командуючого эскадрой сняли, вышибли со службы, цього перевели на, на береговую должность. Ну, штурман, ну, штурмана зробили ідіота, це така, ну, кого, з кого-то ж надо було зробити ідіота. Вони могли вивчати, там якраз йшли досліди з новою противолодочною шведською торпедою, але це мутно. І головне, що якщо теза прямого курсу, що вони обрали прямий курс, отак от, і пішли цим курсом від Борнхольма, розумієте, є така теорія, що вони звернули з Борнхольма і пішли точним курсом. Так не можна пройти цей фар- фарватер, двічі не змінивши курс. А як вони двічі могли змінити курс?
По п'яні.
Да. Ну, коротше кажучи, ясно, що фільм зм'якшує ситуацію, але все одно в ньому достатньо чорного гумору, достатньо фарсу. Ну, ну там всі Рейган, Брежнєв, ну там, там всі розкішні, я скажу. Там секретарки, які рятують світ. Ну, ви побачите. Розумієте, чому вам це важить подивитися? Так само виглядатимуть і переговори Путіна з Трампом. Ви думаєте, що ці більше в собі? Вони так само вже не в собі, повірте мені. І головна проблема, чи знайдемо ми достатньо мудрих секретарок і секундантів, ну це зами по шведською секунданти, значить, щоб врятувати світ цього разу. І ще я що хочу сказати, що оця стара, старий підводний човен класу віскі, чому він був непоганий? Він був добре уравновешен, дифферентован, хорошо погружався, в принципі, і у нього дуже якісний був перископ, він підходив для місії таємного спостереження, суто технічно, незважаючи на свій вік.
Так, інерційно-навігаційна система, так, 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 це я вам сказав. І от те останнє, що хочу сказати, от так от десь будуть виглядати і виглядають перемовини Бідона навколо України, перемовини Трампушки так само виглядають. Повірте мені, ну я вам не буду переказувати старі оцю от історію за генерального прокурора Руденка, ви вже її чули, вони десь такі самі, як і зараз. Ну, ви основну репліку Брежнєва з серіалу, те, що його більше за все турбувало вже в його житті, ви це почуєте. Ну, старчеські запори, в мене вони теж періодично з'являються, але, слава Богу, ще не такого рівня, Ася мене б'є в ногу. Ну як? Я б це до чого я це кажу? Не тому, що вони в мене є, а тому, що всі старі, як би їх не ліку, не лікували, якщо вже старий починає падати, вестибулярка, як у Бідона, це означає певний стан мозкової діяльності. Я за це дуже багато знаю. Повірте мені, що якби були ліки від старості, ми б знали за їхнє існування. Ніхто цих добрих людей нічим спеціально не лікує, не лікує, вони ж так, такі самі маразматики, як наші, вибачте на слові, тьощі. Ну, а за решту родичів не буду казати за кровну рідню. Бай, раджу вам всім подивитися, ви якраз ще встигнете його подивитися, отримати насолоду, яка, що б з нами не трапилося, доброго настрою і презирства до ворогу вони в нас не заберуть. Бо я скажу, що удар та був з десяти літаків, а світла та трохи є. Бай, лайкайте, підтримуйте. Якраз достатньо світла, щоб ви встигли подивитися «Віскі на скелях». От іще раз покажу вам оцей постер. Бай.
А посмотрите обов'язково.